Добрий день, вітаю всіх. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні готуємо ту саму легендарну квашену капусту по-грузинськи з буряком. Смачнішої я не їв. Е, капуста по-грузинськи. Е, інгредієнти. Кілограм капусти, маленькі головки, пів кілограма буряку яскравого, одного, одна гостра перчина, головка часнику і один пучок селери, шістдесят грам солі, приблизно одна столова ложка з великим чубком і сімсот грам води. Холодити. Спробувати на смак. Має бути солоніше за морську воду. Капусту розрізати навпіл разом із качаном. Потім кожну половину розрізати ще на три шматки. Буряк порізати тонкими пластинами, часник крупними шматками, перець кільцями. Викласти у велику каструлю шарами буряк, капуста, буряк, часник, перець, селера, пом'яти руками, шари повторити, залити холодним розсолом, щоб покрив, залишити у кухні. На п'ятий-сьомий день поставити в холодильник і вже можна куштувати в холодильнику, можна зберігати до трьох місяців. Смачно їсти без нічого. Можна зробити салат, порізавши шматочками і поливши олією з часником. Розсіл смачно додавати до борщу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть.